Доброго дня! З вами програма «Мистецька варта» і її ведуча Катерина Рай. Нам потрібно всього декілька хвилин з вашого життя, щоб зробити їх яскравіше. В Австрії знайдено невідому картину Тіціана. Відкриття зроблено професором Віденського університету Артуром Розенауером, який прослідкував історію подорожі картини від одного колекціонера до іншого в минулому столітті. Останнім володів картиною рейхканцлер Германії Герхард фон Бюлов протягом 9 років. Політик помер у Римі у 1929 році. А картина з новими господарями емігрувала до Південної Америки. Перш ніж повернутися до Європи, Тіціану судилося подорожувати країнами третього світу. Тепер підтверджено, картина з зображенням Христа належить художникові. Цікаво знати, що шедевр старого майстра в дуже гарному стані і демонструє бездоганний художній рівень. Світова поп-знаменитість Стінг випустив новий альбом, перший за останні 10 років. У Нью-Йорку в зв'язку з цим стартував цикл благодійних концертів із нових пісень. Можливо, «Останній корабель», а саме так називається збірка, став воістину автобіографічним альбомом. Всі пісні Стінга – це спомини про дитинство, яке пройшло в Ньюкаслі, промисловому місті на півночі Англії. В мелодіях відчутні фольклорні мотиви, звуки акордеону та волинки. В майбутньому альбом може стати трампліном для бродвейського мюзиклу. Ще в дитинстві у мене була мрія розповісти історію мого міста. Мені хотілося писати для інших голосів, для персонажів з їх поглядами на світ. Пісні писалися так, наче вони зберігалися всередині мене, розповів Стінг. Стала відома українська ентрі в міжнародному повнометражному конкурсі 43-ї молодості. На фестивалі відбудеться прем'єра фільму Дмитра Мойсеєва «Такі красиві люди». Це історія п'яти людей, яким обридла цивілізація, і вони поселилися біля моря. Вони рибалять, влаштовують вистави, читають японську літературу. Між тим, все ж їм не вистачає дечого в цій ідилії. Повнометражку Дмитра Мойсеєва знімали в Івано-Франківську, Криму та Києві. Раніше режисер знімав короткометражні фільми «Здорово, мир», «Одна» тощо. Повнометражний конкурс буде судити міжнародне журі. В Китаї вперше продали Пікассо. Перші китайські торги дому Крістіс пройшли з абсолютним успіхом. Продано більше 40 лотів за суму близько до 25 мільйонів.
Торги в Китаї стали новою віхою в історії аукціонного будинку Крістіс. Китайські колекціонери вперше отримали можливість придбати роботу Пабло Пікассо або Енді Уорхола. Серед лотів колекційне вино і речі ювелірного мистецтва. На торги завітали більше сотні покупців. Отже, назвемо найбільш привабливі лоти. Це чоловік, що сидить, Пабло Пікассо. Картину придбали майже за 10 мільйонів юаней. Черевички з діамантового пилу Енді Уорхола оцінили в 4 мільйона юаней. Це була програма «Мистецька варта». Якщо у вас є бажання дізнатися про мистецтво ще більше, дивіться програму «Арт Сіті» на TVI.